Привіт, шановні гості, дорога родина. На чашку примостила телефон. Доброго ранку. В когось, може, вже й не ранок, а в мене було безсоння. До 4 не могла взагалі заснути. Дивилася серіали. Буває таке в мене час від часу, що трапляється безсоння. А зараз, мабуть, що десь біля 11 години, але прокинулася в 10, то рахуйте, що 6 годин малувато для нормального сну. П'ю ранкову порцію кави, як завжди. Так. І ну, розкажу вам, як справи за ці дні. Нічого нового, вчора до нас приходив зять, бо Юля поїхала з Колею до Свєти, а ми ж не поїхали, то зять приходив нас провідати. Кажу, нічого, нормально. Сергій ще покашлює, в мене теж ще непонятно, що, ну таке. Бо Світа ж там колотиться, кожен день нам дзвонить, переживає. Їдьте вже, їдьте вже, їдьте вже. Сергій каже, Світа, подожди. Подожди, Світа, дай прийти в себе. Капучино, зайчики п'ю. Це вже друга. Дві зранку я випиваю. Встаю, спочатку випиваю свій гормон. До речі, вже закінчилися, треба вийти буде в аптеку купити. У нас випав сніжок такий за ніч. Боже, ось дивіться, що на голові поки спала. Я раніше на голові зав'язувала на ніч косичку. А це коли не зав'яжеш, бачите що? Потім попробую роздерти. Ще навіть не розчісувалася. Це зайчики як є, так вам і показую. Ой, так що ось такі справи. Що сьогодні буду робити? Вчора вимикали світло. Із 6 вечора, мабуть, що по графіку було, з 6 вечора до 10, це по графіку, але включили трішечки там на півгодини раніше. Я вже бачу, що ага, там у нас з тої сторони дороги виключили. Кажу, о, то значить і в нас мають виключити, бо вони ж ну так чередують все. Погода, випав сніжок, мороз, в квартирі нормально, бо вчора дзвонила моя сестра, питала, чи не холодно в квартирі. Нормально. Вчора навіть дзвонила тетя Леся. Тетя Лесічка, привіт вам, переживала, каже, Боже, що з тобою? Пару днів нема відео, бо тетя Леся дивиться. То переживала, як я себе почуваю. Блін, спасибо, знаєте, родичі дивляться відео, це дуже класно. Тетю Лесю дуже люблю, хоча це рідна тітка Сергія. Надзвичайно класна жінка, знаєте. Я сьогодні хотіла вам розказати взагалі про самопожертву і про сімейні відносини. Сьогодні в мене буде така філософська думка для вас.
А чому самопожертва? Бо багато хто з нас, знаєте, привчає своїх чоловіків на початку сімейного життя до якогось певного ритму. От ви молода, хочете сподобатися чоловіку, або вас так в сім'ї мама вам сказала, ну, вас так прийнято було, що потрібно прокидатися в 5 ранку, виварювати супи кожен ранок свіжі, чоловіку там все попрасувати, знаєте, або поробити йому бутерброди зранку, потім дітей підняти, нагодувати їх, відправляти чи в школу, чи в садочок. І так жінка сама себе ставить в певні обмежені рамки. І те, що вона робить, сприймається як належне. Дуже це часто. Я бачу це в сім'ях родичів своїх, що, от, наприклад, моя сестра, яка живе в Черкасах, вона кожен день приходить з роботи, ще виварює їсти. Ну, уявіть, з відключенням світла. І вона постійно в емоційному такому, знаєте, збудженому стані. Вона не розслаблена. І це погано. З одної сторони, якщо ти, ну, кайфуєш від цього, знаєте, є люди, які люблять готувати їсти, але є, які і не люблять. І от кому нужна ця самопожертва, зайчики, вам? Ви думаєте, родичі оцінять? От ваша сім'я оцінить? Ні, вони в основному все сприймають як належне. Так само, як я, так само, як будь-яка людина, вона трішечки, знаєте, егоїст, бо це нормально, це закладено в нас від природи, що ми всі егоїсти і не цінимо цього всього. Ми в дитинстві не цінимо, коли ми хворіємо, мама цілу ніч сидить. Ми не цінимо того, що вона там нам готує сніданок чи пере нам одяг. Ми не цінимо того, що в хаті чисто, ми це сприймаємо як належне. Ну, воно то по факту як належне, але це все велика людська праця. Тож, зайчики, якщо вам важко, підключайте до своїх сімейних справ, от що я вам хотіла сказати, своїх інших родичів і вашу родину. Якщо є чоловік, то з ним нічого не трапиться, якщо він сам собі зранку зробить бутерброд. Вашим дітям, яким 10 років, теж нічого не трапиться, якщо вони після себе помиють свою чашку, після себе приберуть ложку зі столу. Привчайте їх трохи до порядку, щоб вони розуміли, що ви не просто, знаєте, домогосподарка і мама, яка як метеор бігає і все встигає, а що ви теж людина і у вас є свої потреби. От які в мене ранкові <laughs> потреби. Випити каву. Зараз я піду, буду застилати ліжко. Ну, я зазвичай або застилаю ліжко, прибираю там на дивані, а потім вже розчешу голову, почищу зубки і буду дивитися, що робити, якщо не вимкнуть світло. Сьогодні вже свят ніяких немає.
Понеділок, тож можна буде зайнятися чимось таким. Потроху, по можливості. Якщо нічого не переб'є, тому що зайчики, знаєте, будувати плани на щось в теперішньому часі, ну, дуже важко. То світла немає, то війна, сирени виють, то ще щось, то якісь переживання. І ти, ну, вибиваєшся з якогось свого певного феншую. А феншуй нарушати не можна. Тож, оце для вас такий ранковий посил, а далі буду, що я робити? Щось зараз застелю ліжечко, і мені треба буде піти, зшити докупи те плаття, яке я ще тоді кроїла для відео. Ось дивіться, ви на каналі все рівно очікуєте, ну от, все рівно ви очікуєте кожен день якесь нове відео, правильно? Все рівно ви від мене все рівно щось очікуєте, так? От так само, як я очікую, наприклад, від Сергія, що він піде зварить їсти, чи хтось очікує від свого чоловіка, що він прийде, принесе зарплату, чи мама ваша приїде до вас приглядить за дітьми. Ми всі щось від когось очікуємо. От ви очікували відео, а їх не було, бо я вирішила відпочити. Так само, як ви звикли до того, що виходять уроки. Всі ми щось від когось очікуємо, але ми забуваємо про головне, про цю самопожертву, яку робить людина. Для когось це важко, і він, знаєте, ну, з останніх сил мучиться, а для когось це легко. Тому, зайчики, я бажаю, щоб ваші всі справи були легкими кожен день, щоб ви робили те, що вам подобається. Ну, або, принаймні, якщо не подобається, то знаходьте час на те, що подобається. І ще трішечки відволікусь. Дивіться, що в мене тут на вікні. Цибуля. Цибуля, бачите, яка гарна. А ті всі мої подопитні засохли. Те, що я сіяла. Те, що я сіяла, позасихало, ну, бо світла не було. Тут ще на вікні щось трошечки позалишалось. Так що, зайчики, ось такий для вас ранковий влог. Піду, якщо дороблю сукню, то потім ще покажу, може, щоб ви не переживали, що зі мною що то не то, зі мною все то. Ну як, живу собі, знаєте, як інша людина. Свята закінчились, то треба трішечки вже приводити себе до ладу, хоча в мене голова чиста, розчесатися треба. Розчесатись, почистити зубки, переодіться в ведмедика, позастеляти ліжка. Ну, все те, що, звичайно, жінки роблять, знаєте. Кожен день якісь справи, які в тебе займають половину твого дня, буденність. І от зараз все це пороблю, і потім, якщо не вимкнуть світло, то треба, бо без світла <laughs> сукню не шиєш. Буду займатися цим І надалі. Вам всім бажаю гарного настрою. Не забувайте дякувати вашим рідним і близьким за їхню турботу. За якісь навіть, знаєте, банальні речі, до яких ми звикли. Оце правда. Тому що, здається, я ж кажу, що це все ти особисто сприймаєш як належне. Те, що за тебе хтось переживає, знаєте, ти, можливо, сприймаєш як належне. А ніфіга це не належне. Твої родичі могли бути, знаєте, якимись козлами, а вони в тебе такі класні. То подякуй їм за це. Чоловік зробив тобі каву, подякуй йому за це. Зайчики, сприймайте це як подарунок долі, а не як належне. Що вам ще хотіла сказати. На позитиві, цьомки-бомки, зараз закидаю це ранкове кавове відео, щоб ви були в курсі, що я вже потрошечку буду вам надоїдати більше і більше кожен день, по крайній мірі, буду старатися. І піду щось робити, бо треба вже щось робити. Свята закінчились, дуже важко після свят пересилити, знаєте, почати щось вклинюватися в колію. Поприбирати, поскладати, попрати і займатися тими речами, які необхідні. А необхідно що? Працювати, щоб далі жити. На цьому все. Цьомки-бомки, бувайте!